Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і ви на моєму каналі «Що не сказав гід». Я вам в попередньому відео розповіла про якір, який в Мукачеві, але він не річковий, а він морський. А сьогодні я хочу пов'язати історію того якоря з маяком. А маяка в Мукачеві немає, і тому я таку назву вигадаю, ну, щось на кшталт daily routine, тобто, що я роблю зранку. І роблячи от ранкову каву, я вам трішки і розповім про себе. І це не тільки про мене, це, звісно, буде і про маяк. Я буду робити каву. Знаєте, я дуже люблю спілкуватися з е, людьми, котрі молодші за мене. Ні, я взагалі люблю спілкування. І вони дуже полюбляють фільтровану каву. Я маю кавоварки, але сьогодні ж про маяк, не про кавоварки. І тому я придбала отакий кавничок. Да? І зараз я буду робити фільтровану каву. І ще що хочу сказати, що в нас з Одеси люди, підприємці, вони викупили, да, наші супермаркети і назву не змінювали, бо це ж така проблема з оформленням папірів, документів, і вони так і залишили цю назву. Але там забагато риби, це просто вау для мене. І там ще є кава, котру раніше я тут не бачила. І ця кава, я про каву вже розповідала, і я вам розповідала, що я дуже полюбляю каву, турецьку каву Мехмет Ефенді. Ну, в мене просто залишилося три такі дерев'яні баночки для кави. Це бразильська кава, а всередині то кава Мехмет Ефенді. Отак. <laughs> Зараз про маяки. От коли я була дівчинкою, мені, мені було одинадцять років, то мій тато, він вже, а він був військовий моряк, потім він був вже моряк цивільний, на торгівельному судні він ходив по всьому світу. І коли він завершив ці свої пригоди, То е, він влаштувався на Євпаторійський маяк. І Євпаторійський маяк, я потім вам всю інформацію про цей маяк вже розповім, але це зроблю в іншому місці, в кабінеті, а може там десь більш уютному такому. І ми переїхали на цей маяк. Це були радянські часи, коли е, був ворог єдиний, це не єдиний, він був такий, як дракон у декілька головах, ворог для Радянського Союзу і країн так званого соціалістичного табору, то були Сполучені Штати Америки і е, західні країни, країни Західної Європи, так званий блок НАТО. Ніхто там не розповідав, що насправді таке НАТО, як воно перекладається, які там оце вороги наші і все, а ще Ізраїль. І е, я для чого це роблю? От потім я зроблю деякі порівняння. І от що таке маяк? Маяк, е, Євпаторійський маяк, я там е, вже буду вам читати документальну таку інформацію. От, бачите, зараз така маленька пауза. Я думаю, що багатьох є такі вже кавники. Зараз вони дуже популярні. Хтось зробив правильний такий піар-хід. Ну, до речі, дуже смачно. Мені подобається. Так, так до маяка. Він був ем, найвищий в Криму, і досі він є найвищим в Криму, п'ятдесят два метра він має. І саме тому він так розташований не на самому узбережжі, да, морському, а там, ну, приблизно від моря, ну, десь кілометр був. І це був такий собі е, міні, таке міні-містечко. Бо е, вільний вхід. Отам були е, ворота, щоб заїжджали, да, е, автівки або якась техніка. І е, ще е, був, був такий, такий невеличкий вхід для е, нас, е, дітей і дорослих, котрі не користувалися транспортом. І ти е, спокійно відкривав е, ці е, двері і йшов собі на територію маяка. І це був такий справжній е, райський куточок. Я коли, коли е, в екскурсоводом працювала в Криму, я казала, що все, все, що ви бачите в Криму, це е, існує завдяки тому, що е, люди привозили землю, е, десь там якимось дивом е, воду, і е, потім це все саджали. І ото був райський рай, ви потрапляли в сад. Там було все, що завгодно, і квіти, і сирень, і там була бузок, <laughs> перепрошую. Да, ну ти ж спогади дитинства, да? Я ж російськомовна дитина.
була. І е, от той бузок. І е, там була ще така персикова алея. Потім вже, е, коли ми приїхали, вирішили е, побудувати, е, посадити е, туї, і е, їх таку алею зробили з туй. От розумієте, да? От степ, степ, степ. І тут серед степу отой маяк і такий райський куточок, зелений-зелений, майже як за моїм вікном, що на кухні. Так я до чого? Да? Що там були будинки одноповерхові, але такі дуже комфортні. І там мешкали безпосередньо люди, котрі працювали на цьому маяку. І е, там працювали цивільні люди, це не військовий об'єкт. Радіомаяк був поруч. Е, цивільні люди, е, ну, е, там дійсно вони мали освіту, якусь там технічну освіту. І е, що ще хочу додати, що це була така родина, дружна родина. Е, насправді е, казали, що ми маячники, але маячник це, це людина, котра керує оцим процесом. Тобто він є маячник, тобто начальник. І в нас був такий Астраханцев, я не пам'ятаю, як його звали, але запам'ятала його прізвище, таке дивне прізвище Астраханцев. А трішки жарту додам, що там були люди з вищою освітою, це ті люди, котрі на вахті були, да, коли маяк працював, і були люди, котрі підтримували життя, тобто там вони мали середню освіту, і тому такий був казус, от почали ці туї саджати, робити цю алею, і там був один, його прізвище теж пам'ятаю, Сівакозов, і він казав, ми саджаємо хвойничі дерев'я. І оці хвойничі дерев'я я запам'ятала. Потім там ще зробили таку теплицю і вирощували огірки, вирощували томати, вирощували там кріп, петрушку, все, що потрібно. Тобто таке було поєднання служіння, і це найблагородніша професія, одна із найблагородніших професій, тобто на маяку ти, ну, користь неймовірна, да, для людей такої мужньої професії, як моряки, да, ти робиш. І е, ти живеш потім вахту, доба була вахта, ти відстояв цю вахту, і потім ти вже е, собі е, живеш таким е, життям <laughs> класним. Я, я дуже таке життя полюбляю.
І ось, і, а, да, як, який був зв'язок з містом, там від Євпаторії було сім кілометрів, а це, до речі, посілок Заозерне. І там було дуже класне сполучення автобусом. Автобус, який вісьмий, вісьмий автобус. І е, я коли була дитиною, да, я ж одинадцять років там переїхала, то е, чомусь ми вчилися е, ввечері з другої години до восьмої вечора. Я сідала на автобус і приїжджала на маяк, а там, розумієте, <laughs> пусто голо. І е, той водій фарами підсвічував мені ту доріжку, котру я мала пройти до цього маяка. Отак ми жили. Там е, святкували е, свята разом, е, ну, дні народження разом. Е, тобто, е, ну, просто там, знаєте, в кожному місті є божевільний. <laughs> Це, як правило. І теж в цьому маленькому місті під назвою Євпаторійський маяк теж був божевільний. Він був дійсно не зовсім, ну як, він виконував свої обов'язки. Я думаю, що це в нього, він був не шизофреніком, а аутистом. Його звали Володя, це я пам'ятаю. І чому його вважали дивним? Він справно виконував всі свої справи, да, по обслуговуванню маяка. Він е, е, вахти оці, е, цілодобово треба було, да, е, перебувати в рубці на е, тієї вахті. Але, але він складав вірші. <laughs> Ну так, і потім він ці вірші залишав на столі, і там ці вірші він залишав, і ще він дуже лякався, якісь, знаєте, він лякався кішок і казав, що в очах кішок, а ми дуже боялися війни з Китаєм, і він в цих очах кішок бачить такі наміри агресивні Мао Цзедуна. <laughs> Отак, для, я кажу. Але що головне, головне, що ми жили дружно, весело, і нам це дуже-дуже подобалося. А потім трапилася така ситуація, теж радянські часи, і кожна родина мала мати одну квартиру. Тобто дві квартири це було неправильно. І хтось написав про нас, що ми маємо, ото, а то була службовий, то був службовий будинок. Ми маємо службовий будинок саме на маяку, і ще квартиру в місті Євпаторія, і треба е, обрати. Ну, звісно, обрали місто, е, хоча дуже-дуже шкодували. І потім е, батько їздив на маяк е, цим автобусом, а згодом вже е, йому ста-, ну, з роками йому все важче і важче це було робити, і потім він змінив е, е, свою роботу. Отак. Так про що я? А я е, про те, що зараз я е, вершки дістану і додам вершки, бо я не можу каву без вершків пити. Іноді я е, додаю лимон до кави, ну це, це таке. А з вершками е, ок. Так. І далі, зараз, і далі я продовжу. Тобто, а, і ще хочу, поки я пам'ятаю, ще хочу вам що сказати. Я взагалі дуже лякаюся висоти. В мене така фобія, нічого з цим не подієш, і це ну, не від мене залежить. Тобто на десь висоту метр піднятися для мене вже катастрофа. Я не боюся літаків, до речі, я не, не розумію так, чому. Але маючи цю фобію, я підіймалася на той маяк. І от розумієте, там е, цей маяк, він е, порожній всередині, і там, там на Євпаторійському маяку прямо от як стовп, такий стовп, е, сходи, і ці сходи такі ламані. Тобто вони зроблені так, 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 залізні. І я підіймалася на цю висоту п'ятдесят метрів, е, і я дивилася е, вниз, а там просто, ну, прірва, пустота. Тобто ти підіймаєшся на таку висоту, я ж кажу, для мене метр – це вже випробування, а то я підіймалася вище, і я цього не лякалася. Я вчора шукала, знаєте, я вчора шукала фото, де я на самому верхі, там такий був, ну, щось на кшталт балкона. І я дивлюся Мехмет Ефенді, <laughs> Роблю рекламу, кава Мехмет Ефенді, класна, турецька. І я там дивлюся в бінокль. Не знайшла. Знайшла тільки фото, де я е, біля свого будиночку на е, маяку, на території, да, де був, де є розташований е, той маяк. І е, дякуючи е, штучному інтелекту, я зробила фото, і він зробив, знаєте, ну, практично так само, як виглядало те фото оригінальне. Весь архів, архів я вчора е, перебрала, але не, не знайшла. Отак. Да, і ще про маяк, що важливо, коли я вперше е, підіймалася на маяк, я чомусь думала, що ця лампа всередині, вона дуже-дуже велика. Насправді ні. Там от десь приблизно три або чотири е, таких невеличкі, от, ну просто от так, отак, от, отак я зроблю, да, отак. Е, ці лампи, а потім вже хрустальна така оптика, яка була вигадана французом, якщо я не помиляюся. І кожен маяк, він має свій особистий сигнал.
І е, Євпаторійський маяк там так, е, два промені йдуть, два промені йдуть, потім пауза і ще два промені отак йдуть. Ну, а зараз я е, перейду до... А, я не завершу. Я все забуваю. Що головне? Україна стала незалежною, і почалося отой розподіл флота, і там дуже цікава історія про цей розподіл флоту. І чомусь вирішили, що усі кримські маяки будуть е, е, під контролем е, е, <clears throat> цієї країни, країни. Я не хочу навіть назву, ви знаєте, да? Вони перше, що зробили, вони е, отой Аквафреш, е, і все було зачинено. Все, територія вже з радянських часів, коли ми там боялися того НАТО. Да? Будь ласка, заходьте. А тут же такий військовий об'єкт. Вони все знищили, то закопали теплицю, там вже які сади, там просто військовий об'єкт, і все було знищено. Оце все таке, знаєте, що притаманне людині. Да? Я ж кажу, це не Радянський, Радянський Союз не зразок такої, ну, гуманістичної країни. Да? Але, от розумієте, порівняння, що таке зараз ця країна. І вони це зробили. І вже все заборонено, заборонено, заборонено. Це і гасло. Заборонено. Отак, друзі. А далі е, ми підемо до іншої кімнати. Зараз я вирішу, де це буде, і я продовжу вже читати вам інформацію научну. Ну, а далі я вам додам цікаву історичну інформацію. І, до речі, ой, да, е, треба вмоститися зручніше. І, до речі, е, цю інформацію я теж е, про неї дізналася вперше. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Євпаторійське товариство пароплавства і торговлі звернулося до Чорноморського флоту з проханням спорудити маяк на мисі, що е, захищає підхід до порту. І проект затвердили в тисяча вісімсот шістдесятому році, і вже з першого серпня з тисяча вісімсот шістдесят першого року там запрацював перший сталевий маяк. Але це перший маяк в Євпаторії, а не той маяк. Металева оця конструкція, вона важко переносила зиму. А, до речі, дехто вважає, що в Криму зимою тепло, ні. У нас холодно, в нас і сніг падає, і вітер, і мороз буває. І от в тисяча вісімсот сімдесят першому році, а там були лампи масляні, вони переходять на нафту, котра не замерзала.
І е, далі, е, вже тисяча дев'ятсот тридцяті роки, вже був встановлений радіомаяк, а радіомаяк – це вже поблизу того, що той маяк в Євпаторії, на котрому я жила, це біля села Заозерне. Ой, Заозерне, боже, при Україні там розповідати і розповідати. Далі, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вже був побудований перший маяк саме в селі Заозерному, саме в тому місці, де отой зараз високий маяк і де я жила. І він мав двадцять один метр висоту, той маяк, і він, ще коли я приїхала, коли мені було одинадцять років в дитинстві, то той маяк, він просто зберігався, ну просто як музейний експонат. От маленький, і отой вже побудували високий. А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році збудували оту залізобетонну споруду і ліхтар оновили, про ліхтар я розповідала, і його бачили на відстані двадцять морських миль. А в сімдесят шостому році було і відновлення того радіо, радіомаяка. Ну, це військовий об'єкт, він поруч, але він військовий. Сьогодні це найвища маякова споруда, оце Євпаторійський маяк на Чорному морі, навіть на Чорному морі. п'ятдесят два метри над рівнем моря, з фокальною висотою п'ятдесят три метри і радіусом, я вже казала, тридцять, ой, двадцять морських миль. І він поєднує світловий та радіомаяк, входить у навігаційну систему Західного Криму. Вони поруч. І, до речі, що трішки дратувало мою маму, коли ми на маяки були, жили, там такі стоять, знаєте, антени. І от радіомаяк поруч, да, це військова частина, там за парканами все таке. А отут той, сама мачта радіомаяка, вона була на, безпосередньо на території цього маяка, Євпаторійського. Да? І от там, що вітер, а він так на таких дротах, от палка оця, да, антена, і на дротах вона розтягнута. І вітер, коли був, то було не дуже приємно, як просто в такому замку. Далі, от знаєте, я як екскурсовод, і я і в Криму працювала теж екскурсоводом, і тут в Закарпатті завжди розповідаємо про Євпаторійський десант. Це трапилося в січні сорок другого року. І е, я не буду про Євпаторійський десант, е, про ту частину, про котру ми всі розповідали і знали. Але тут, коли я почала шукати інформацію про маяк, то е, що я там знайшла, що в сорок второму році, коли висаджували з е, е, східної, е, східного боку Євпаторії, да, десант з Севастополя. А от західного була операція розвідки під командуванням Латишева, звали його Ульян Андрійович Латишев, і він, для чого він був висаджений саме на цей маяк? Для радіозв'язку. Але там така історія, що він, його отряд, вони трагічно загинули. Отак. І коли вони там підходили, вони висадились, до речі, з підводного човна, але евакуатися вже не змогли, бо бой вони програли. Там ще є археологічний контекст. До речі, це теж дуже цікаво, археологічний контекст. Біля маяка знайдені рештки античних грецьких поселень, ймовірно, ще п'ятсот років до нашої ери. І кораблі орієнтувалися на вогні, закладені предками. Ну тут я не зовсім з цією інформацією згодна, тому що це село Заозерне, а оці рештки античного поселення – це вже село Новоозерне. Ні, як воно звалося? Я вже забула. <laughs> Я забула назву. Новоозерне, я не пам'ятаю. Ні, Новоозерне то далі. Ну, це не важливо, це ближче до Євпаторії. Отак. А все, друзі, я думаю, що вам сподобалося. Я буду зараз це все монтувати. І е, дуже важливо для мене ваші коменти. Будь ласка, пишіть. Пока-пока. Ой, так, щось в мене тут мій пульт.